Ютубчик, привіт! Рубрика «Що продаємо?» Крім бджоломаток. Продаємо ми отакі чудові кліточки для пересилання бджолиних маток. Значить, в нас вони є в декількох варіантах, в декількох кольорах. Подивіться, повністю прозора кришка, повністю прозора кришка. Є в нас такі варіанти, якби безкольоровий низ, синій низ і жовтий низ, а скло повністю прозоре. Вони можуть з'єднуватися що так на два замка, і можуть з'єднуватись отак, що дуже зручно, коли пересилати бджоломатки. Цього року синій колір мітки маток. Я думаю, що, можливо, треба більше зробити отаких. Хоча вони у нас найнеходовіший синій варіант, бо синій колір, холодний колір, і тоді минулі роки в нас найменше брали. Підскажіть, когось цікавлять такі чи ні? Замовляти велику, щоб на заводі зробили велику партію отаких, бо їх у нас найменше є. Так, ціна, головне ціна. Ціна отаких кліточок. Якщо брати оптом, опт починається мінімально від ящика, ящику влізає 500 штучок, ціна 4,30. Якщо брати менше ящика, ціна 4,50. Якщо наступний опт, то від 5000 мінус 10 копійок, тобто 4,20. Далі, є в нас дешевший варіант. Дешевший варіант у нас, це в нас де йде кришка з пластику. Тобто ми їх називаємо матові, а по суті вони просто і верх, і низ з одного матеріалу пластик. Такі кліточки мінус гривня. Мінус гривня, тобто від тої ціни. 4,30 ті стоять, ці коштують, виходить, 3,30. Опт від 5000 також само 3,20, роздріб 3,50. 3,30 від 500 штук. Що такі, що такі, можемо відправляти, ну, від будь-якої кількості. В принципі, по кліточкам все.
Затримка на матові.
Да, затримка. Ці будуть з 10 квітня. Зараз закінчились, оці матові з 10 квітня будуть. Далі, продаємо ще льоточки. Льотки-льоточки, отакі льотки. В 5 кольорах зараз вони є. Коротко, діаметр 9 сантиметрів. Великий отвір 22. Оце отвір у нас для проходу бджіл, але матка не пройде, тобто ганімановський отвір. Це в нас матка проходить, але не проходить трутень. Використовується на облітниках вентиляція, 9 мм для нуклеусів або для проходу одної бджоли, і технологічний отвір маленький. Отакі льоточки в 5 кольорах, 8 гривень ціна. Вони абсолютно от еластичні, от отакі. Гарно тримаються, можна використовувати як для верхнього льотку на вулики, так і для нуклеусів. Ми їх використовуємо і на шестирамкові вулики. І також на нуклеуси використовуємо. Ціна 8 гривень, від 100 штук по 7 гривень. Якщо брати великий там опт, там 200, 300, 400, можливо, по 6,50 ціна. І з'явились у нас ще цього року отакі маленькі льотки. Вони фактично використовуються матководами для ЕВК, або там кому не подобаються отакі там виступи на стаканчиках, хто там хоче мінімалізм, також може використовувати для нуклеусів. Ціна такого льотка 2,50, від 100 штук по 2 гривні. Тут отвори такі самі, ну, принцип той самий. Проходить бджола, не проходить матка. Ой, отак, проходить бджола, не проходить матка, ганімановський отвір. Проходить матка отут, але не проходить трутень, тут 5 мм. Ну, це великий отвір і це вентиляція. Також і в 5 кольорах. Ціна 2,50, від 100 штук по 2 гривні. В принципі, все. Відправка там 3 рази десь в тиждень зараз. Коли вже почнемо відправляти маточки, то вже буде кожного дня відправка. Ну і саме головне — матки. Матки, Карніка, Карпатка. В нас ще 2 дні акція. Хто не знає, заходіть в попереднє відео. Повна оплата до 1 квітня, ціна 250 на травень місяць. Якщо по передоплаті, якщо тільки замовляєте, то ціна буде, ну, 300 гривень на травень місяць, як у всіх. Отак. Якось так. Все, всім пока.